Вітаю організаторів, журі та гостей чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю. Дякую чернівцям за теплий прийом нашого кінофестивалю. До речі, можу подякувати не тільки за цей захід. Чернівці стали тимчасовою домівкою для наших малюків із будинку дитини. Тож від імені всіх одеситів дякую вам за турботу про наших дітей. Декілька слів щодо кінофестивалю. Очевидно, що він має жити під час повномасштабної війни. Скажу більше, сьогодні вона створює сюжети, що має бути зафільмованими. Мистецтво, кінематограф – це не просто творчість, це культурна дипломатія. Ми показуємо та привертаємо увагу всього світу до того, що відбувається саме зараз в Україні. Це комунікація з нашими нащадками, адже ми маємо показати їм правду. Висловлюю слова щирої подяки нашим міжнародним друзям та зірковому журі. Ваші держави не тільки допомагають Україні боротися з російськими окупантами, а й поширювати світло, яким без сумніву є кіно. Я вірю в нашу перемогу і в те, що наступний кінофестиваль ми будемо проводити вдома, в Одесі. А сьогодні щиро дякую чернівцям, які підставили нам своє плече. Ось такі ми українці. Бажаю всім міцного здоров'я, цікавих переглядів та якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!